Поки світ думає над санкціями, нам своє робити під обстрілами артилерії, атаками дронів та практично без води, так після знищення окупантами Каховської ГЕС вирощують врожай у вище Тарасівці на Дніпропетровщині, село за десяток кілометрів від Енергодара, звідки ворог, засівши на ЗС обстрілює людей. Однак вони не здаються. Кореспондентка ТСН Анастасія невірна бачила, яких героїчних зусиль вартує кожен огірок та полуниця. Цей район на березі Каховського водосховища завжди славився овочами та фруктами, забезпечували свою продукцію чи не всю область. Однак за останні три роки, через постійні обстріли та відсутність води вирощування довелось зменшувати у половину. Садили 1200 корней, зараз 350. З Того що гірки треба дуже більше, набагато більше поливати в таку жару. Треба вранці і ввечері поливати. А тільки раз на день вчора єлі, єлі я ж кажу, щоб полити. Пані Наталя проводить нас у святая святих теплицю з огірками. Разом з чоловіком вирощують овочі на продаж майже два десятиліття. Але останні роки стали справжнім випробуванням, каже жінка, бо збирати врожай часто доводиться під обстрілами. Я чесно говоря, я ось на таблетках. Постоянно постійно якісь приймаю спокійти не що Я боюсь, ночі спати. Вийшли, стріляють. Часто вони вранці 5 і годин ранку стріляють. Куди летить? Ага, перелітає свистить. Ну що ж треба робити? Треба вставати, збирати. Попри все, продовжують займатися городиною, бо у прифронтовій громаді зараз це майже єдиний спосіб заробити. Огірки у нас помідори, Ось скоро буде картопля, перець. Ще важча ситуація з полуницею. Ягода аж надто любить воду. До повномасштабного вторгнення неї тут займалися ще не у кожному дворі, але тепер більшість вимушено покинула ягоди або значно зменшила обсяги. Ті ж, хто продовжують, продають переважно сусідам. Зараз ціна на сьогоднішній день десь гривень 130. Це да на Ну ми немає нам немає. У нас такої маси, щоб вивозити її на Запоріжжя або на Дніпро. В цьому році і відчувається дефіцит. Усі, хто вирощують тут овочі та ягоди, зізнаються найскладніше це встигнути продати вирощене між атаками артилерії та нальотами дронів. Анастасія невірна Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+,1.